Всім привіт! Прекрасна погода для того, щоб поговорити про найголовнішу квітку Нідерландів. Звичайно, для мене, для вас і для всіх це тюльпан. Нідерланди славляться своїми тюльпанами. Це прекрасна квітка і, до речі, моя найулюбленіша. Дуже обожнюю тюльпани. Отже, до того, як я поділюся класними місцями, де можна їх подивитися в Нідерландах, спочатку я вам розповім коротесеньку історію з'явлення тюльпанів на території Нідерландів. Нідерландці завжди були мандрівниками, вони любили сідати на свій корабель, їхати якусь даль, дивитися на різні народи, території. Частенько ставали господарями на цій землі. Тобто були окупантами, що там вже сказати. І так і сталося в шістнадцятому сторіччі з Османською імперією. Вони окупу-, окупували її, е, і почали досліджувати цю територію. Отже, так досліджували, що побачили чарівну квіточку. Тюльпан. Що це за квітка? Хто, що це таке? І ось один садівник Карл Клаусен, він захотів вирощувати їх в своєму саду. І він став, став першим, хто почав це робити на нідерландській землі. Квітка була настільки прекрасна, що всі багатії просто хотіли її мати, бо вона дійсно прекрасна. І тоді в тюльпанове виробництво вкладалися величезні гроші. Тюльпан коштував дуже багато. І всі, просто всі багатії вирощували і вкладали в виробництво тюльпанів, в посадку, фермерство великі гроші. Отже, це було до тисяча шістсот тридцять сьомого року, коли тюльпан набув просто величезної ціни. Так сталося, коли він досяг піку своєї ціни, просто стався економічний розлад, стався крах, стався, може, там тюльпани не виросли. Як же так стався крах в тисяча шістсот тридцять сьомому році? В тисяча шістсот тридцятих роках тюльпани різко почали, е, набувати попит. Люди хотіли їх купляти, а багатії хотіли вкладати гроші в їх вирощування. І це тягнулося кілька років. Почали приєднуватися до цієї всієї системи спекулянти, які перепродавали тюльпани в два, три, чотири, десять разів дорожче. Квітка стала дуже дорогою і, як наслідок, вона стала нікому не потрібна, тому що дуже дорого також ніхто не хотів купляти. Спекулятивна бульбашка просто вбила цей бізнес на корню. В тисяча шістсот тридцять сьомому році тюльпани стали різко дуже дешевими, нікому не потрібними. Бізнеси отримали великі Бізнеси тюльпанові отримали великі збитки, і стало зрозуміло, що ця модель не працює. Інша спроба все ж таки була більш вдалою вирощування тюльпанів, тому Нідерланди не здались з тюльпанами, і ми не здамося, звичайно. Тож зараз Нідерланди мають, що мають, вони все ж таки тюльпанова країна з дуже грамотно збудованим бізнесом навколо цього. Все ж таки було рішено встановити на нього нормальну ціну і вирощувати для того, щоб продавати. Але не саму квітку тюльпан, а луковиці, цибулинки, з яких виростає цей тюльпан. І зараз, до речі, всі ці поля, які вирощують прекрасні тюльпани, більшість прибутку приходить саме з цієї цибулинки, бо вони розуміють, що цибулина, вона набагато цінніша, ніж квітка. Тому, коли ви бачите в інстаграмі відео, коли трактор їде і зрізає ці квітки, ну так і треба було, так і було задумано. І саме тому людей пускають на тюльпанові поля. Звичайно, там під дуже великим наглядом, не, не на всі поля пускають людей, бо люди можуть принести інфекцію для е, рослин. Але ж все ж таки на ті е, поля, де пускають, е, там зазвичай е, може можна зібрати ці тюльпани і залишити, звичайно, гроші за це. Але е, сам, сам прибуток буде, звичайно, для фермера більше з луковиці. Ну, а хто ж втратить інші можливості прибутку, коли можна за грошики пустити на поле людей, фотографів, відеографів, не знімати класних відео для дівчаток, українські, голландці і взагалі вся Європа з'їжджається на тюльпановий бал, на тюльпанові, на тюльпанову красу. Тож не стримуйте себе зараз, дуже рекомендую попасти. І отже, найпопулярніше, найтуристичніше і, мабуть, найпрекрасніше, але я в ньому ще не була. Все, що я вам кажу, це зараз мої плани, куди я хочу поїхати подивитися ці тюльпани, звичайно. Бо в минулому році тільки в травні я потрапила в країну, в середині травня, і це вже було запізно для тюльпанів, нічого я вже не побачила, але ж в цьому році я повинна все побачити. І я написала величезний список, з яким ділюся з вами, і взагалі і сама буду досліджувати ці тюльпанові края. Я е, питала флористів місцевих, я питала людей, просто які знають Нідерланди і живуть тут довго. Я питала людей, які е, іммігрували, наші українці, голландці, тобто всі, хтось ділився своїм досвідом саме розгляду тюльпанів. І отже, звичайно, на першому місці найтуристичніше, най-, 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 найтюльпановіше місце те, це Keukenhof. Це такий великий парк, він створений для того, щоб показати різнобарв'я тюльпанів. Взагалі різних сортів тюльпанів нараховується більше ніж три тисячі, і кожного року селекціонери вже виводять іще, іще різні, різні, різноманітні. І от в цьому Кьокенхофі, найвідомішому парку тюльпановому в Нідерландах, представлено більше ста видів тюльпанів, і там просто, ну, краса-краса. Вони дуже гарно посаджені, це дуже прекрасний парк для того, щоб прогулятися. І, звичайно, ну, це зробили вони таким серцем тюльпанових Нідерландів. Тож треба туди попасти, звичайно. Але мене, дійсно, як флориста, як, я не знаю, людина, мене дуже сильно захоплюють оці просто посаджені поля, по-справжньому фермерські великі місцини, де посаджені просто от, ось вони от поля, де фермери мають з цього прибуток. І, ну, дуже класно побачити, як вони отак ростуть на полях. Тому я рекомендую вам. Недалеко від Кьокенхофу є місто Lisse. Там дуже багато тюльпанових полів, вам просто треба слідкувати за Tulpenroute, за тюльпановим маршрутом. І просто їхати і дивитися направо-наліво, десь точно побачити тюльпанові поля. Але щоб отак не дивитися направо-наліво, є флористична мапа, по якої можна також їхати. Ну, я, я вважаю, що взагалі тюльпанові пригоди можна перетворити на, на справжню мандрівку, в якої ви просто досліджуєте не те, що хтось вже побачив і дослідив, а ви відкриваєте свої поля, своє, свою красу. Тож для мене от такий спосіб їхати набагато цікавіший. Отже, є три місцини, в які можна потрапити і побачити, поки їдете туди і назад, побачити тюльпанові поля. І отже, це такі міста. Lisse. Їдете туди, їдете назад, бачите багато краси тюльпанової. Noordwijkerhout. Те ж саме, там краса на тюльпанових маршрутах. Noordoostpolder. Це те місце, в яке ми вирішили їхати минулих вихідних. І отже, ми хотіли побачити яскраві великі поля, і вже їхали, їхали, але нічого, окрім зелених стрічків, не побачили. Бо в цьому році, мабуть, початок квітня – це не дуже тюльпановий час, бо, звичайно, все залежить від погоди. Але ж обратною дорогою, коли ми вже поверталися додому, такі трошки розчаровані, ми побачили щось червоне, щось велике і червоне. І це було червоне велике поле тюльпанів.
Їх вирощують фермери, ті, хто цілеспрямовано їдуть саме на цю ферму. Я, я вам дам ссылочку туди, ви можете дійсно цілеспрямовано їхати. Ви зарулите так, що можна заїхати прямо, ну, і побачити вхід до цієї ферми. Але ж ми побачили її з траси, і коли заїжджали, тоді нам просто довелося залишити машину в карманчику на трасі, оце зробити, ставити на аварійку і біжати на це поле, перестрибуючи через канаву, перекидаючи дітей. Це було дуже весело і смішно, але все ж таки ми зробили трошки кадрів. І потім лише ті, там були ще люди, які фотились, тобто це дозволено там. Ми дуже обережно шагали тільки по доріжкам, не витоптували тюльпани, але ж потім, коли ми сіли в машину, ми, ми це ж дуже швиденько зробили, бо, звичайно, машина в карманці стоїть на аварійці, треба біжати вже назад. І отже, вже коли ми сіли в машину на оборотній дорозі, коли ми вже пофоталися, я все ж таки подумала, що, мабуть, вхід був платний туди, і, мабуть, ми щось не доплатили, але ж вже це я не можу ніяк чекнути, але ви можете це зробити, якщо поїдете туди і будьте готові до того, що це, це нормально взяти, взяти оплату за вхід на таку красу. Ще я дуже хочу побачити таке місце в Голландії. Я дуже багато бачу, коли фермери продають просто свої товари, і е, я так купляла літом і викладала про це шортс, е, як я купляла соняшники, просто лежить ножик, е, ножиці, і можна піти на поле, зірвати собі соняшники, і там один кульочок буде коштувати там п'ять євро, щось таке, я не пам'ятаю. І отже, я дуже хочу попасти на таке тюльпанове поле, там, де теж стоїть така, е, такий надпис про те, що зриваєте тюльпанчики, там, там двадцять тюльпанів коштує п'ять євро. Хай так буде. Е, дуже цікаво побачити таке, бо я б нагрібла собі велику корзину і пофоткалася з нею також. Е, взагалі, тут тюльпани ще з зими вирощуються, і вони, звичайно, в теплицях. В супермаркетах продаються просто всю зиму, і два букетики коштують якихось п'ять або шість євро. Це дуже приємно тягти додому зелені тюльпани, які вмиті розквітають на очах, становляться вже кольоровими, і такий бутончик. Ну, взагалі, просто я люблю тюльпани, що можу сказати. Так, я ж я в описі до відео обов'язково закину вам ще інші ферми, в які ви можете навідатися. Багато з ферм зроблені е, по принципу тюльпанове кафе, там, де ви можете замовити чай, каву, тортик якийсь і побачити сад тюльпановий. Деякі з цих ферм невеличкі, там, де ви просто сад тюльпановий можете побачити.
Деякі з цих ферм великі. Досліджуйте те, що вам захочеться побачити. Мій перелік буде в описі. І ще також я хочу до опису додати фотографів, які вам можуть допомогти зі зйомкою, з красивими фотографіями на пам'ять. Це дівчата, які приїхали з України, деякі з Запоріжжя, з мого рідного міста, деякі з Харкова. І я хочу порекомендувати їх також. Ви зможете замовити у них фотосесію, вони будуть, звичайно, дійсно дуже раді, але майте на увазі, що фотографи реально дуже загружені на цей тюльпановий період. Тож ловіть вільні окошки від найкращих, бо вони, звичайно, бронюються першими. Було дуже цікаво мені на тюльпановому полі, я не сподіваюся, що вам буде також. І, до речі, тюльпани – це цибулинові рослини. І цибулинові не тільки тюльпани вирощують Нідерланди, дуже багато вирощують гіацинтів, нарцисів, мускарі. Це також можна побачити такі поля. І пишіть в коментарях, що ви все ж таки побачили гарне в цьому році. І будемо ділитися класними нашими знахідками і фермами. Тож, гарного вам дня, на вихідних обов'язково затюльпантеся!